Сили протиповітряної оборони цієї ночі знищили п'ятнадцять ударних безпілотників типу «Шахед». Всього було зафіксовано пуски вісімнадцяти ударних Б П Л А. Основні напрямки руху – це Хмельниччина та Одещина. Залучались, підкреслюють у силах П П О, зенітні ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи.
Ну і далеко від півдня не відходимо, залишаємось точніше тут. Окупанти обстріляли Херсон з тимчасово окупованого лівобережжя. Вибухи лунали в центрі міста. Також напередодні ввечері на Херсонщині було гучно через атаку шахедів. В області працювала протиповітряна оборона.
Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Соболевський, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Наші вітання вам, пане Юрію.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Як ніч минула у обласному центрі та області, зважаючи на ту інформацію, якою щойно Сергій поділився?
Не дуже спокійно, обстріли були по Херсону, по центральній частині міста десь на пів п'ятої три прильоти було. Щодо постраждалих, зараз ще будемо уточнювати. Станом на вечір в нас не було викликів до наших медзакладів щодо от поранених осіб. Але ще раз кажу, вночі, на жаль, обстріли були, і зараз зведена інформація, вона готується. Трохи пізніше військова адміністрація е, таку інформацію надасть.
Угу. Про вражені об'єкти хочемо поговорити. Точно за останні, <clears throat> за останній час, точніше, по медзакладах Херсона було чимало прильотів. Хотілося б зрозуміти, а скільки на даний момент із них є в строю, ну тобто які діють і е, які, ну, відносно можуть почуватися. Я розумію, що безпечно вони не можуть почуватися, але принаймні працюють.
Всі заклади, які зараз от необхідно, щоб вони працювали, забезпечували людей надання медичних послуг, вони у нас всі працюють. Незважаючи на це, що в нас, ну, в самому Херсоні немає жодного медичного закладу, який б хоч раз не був обстріляний. Деякі заклади, там вже до двох десятків обстрілів у нас є з початку деокупації. Але враховуючи, що це об'єкти, критичні об'єкти гуманітарної інфраструктури, звичайно, там максимально швидко йде відновлення для того, щоб вони повноцінно функціонували.
Що з громадянами? Ми десь місяць тому говорили напередодні так опалювального сезону про динаміку. Залишаються у місті і населених пунктах області чи виїжджають у інші регіони? Яка ситуація нині? Скільки залишається у Херсоні та у Херсонській області?
Можемо казати про середнє число двадцять п'ять-тридцять відсотків, в залежності від громади. Десь трошки більше, десь менше. Є населені пункти, які фактично взагалі нікого вже немає, невеликі населені пункти поруч з Дніпром. Але й навпаки є населені пункти, які е, поза зоною постійних обстрілів, там населення вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків в порівнянні до повноцінного вторгнення. Там, ну, це близько до рекордних показників. Тобто там, де безпечно, люди з задоволенням повертаються, там, де йде відновлення, де пліч-опліч працює програма, там, де постійні обстріли, ну, звичайно, зараз не на часі повертатися. Навпаки, бажано виїхати тимчасово для того, щоб просто зберегти життя та здоров'я своє та рідних. Тому що, як ми бачимо, поки що, на жаль, ну, значна кількість обстрілів, інтенсивність висока. І все, що має можливість ворог обстрілювати з артилерії, з ер ес зе ве і дуже багато кабів. Відповідно, багато руйнувань і ризики для життя вони є.
Пане Юрію, от перед вами буквально декілька хвилин тому з Іваном Федоровим обговорювали ситуацію в Мелітополі і якраз обговорили нові правила, які готують російські окупанти для українських громадян з першого січня, що ті, хто не мають російського паспорта, їх будуть виселяти і депортувати. Показово це будуть робити. Так, ну, абсолютно вірно, в лапках, так. І хотілося б дізнатися, чи є аналогічна ситуація в окупованій частині Херсонської області, і що очікувати українським громадянам, які зараз залишаються на окупованій частині з першого січня?
Вони продовжують примусову цю паспортизацію, хоча в, в громадах, які от близько до Дніпра, зараз вони вже не приймають документи на отримання російського громадянства, відправляють до Генічеська, відправляють до Скадовська. Там просто не залишилось чиновників в лапках, які цим займалися, вони поїхали вже. Щодо примусової депортації, ну не було поки що е, таких офіційних повідомлень від адміністрації. Залякування на цю тему, вони постійно насправді є, що люди, які не отримують паспорт, вони жити тут не будуть. Тобто вони це прямою мовою кажуть вже давно. Але поки що от офіційних заяв, що люди будуть депортовані, не було. Е, одночасно вони вже насправді створили такі умови, що без цього паспорта жити практично неможливо. Йому, якщо там якийсь невеликий населений пункт, там де тихенько людина чекає, там де окупація, є город, то можна вижити, якщо не хворіти ще, тому що медичні послуги так само вже неможливо отримати без цього паспорта. А взагалі працевлаштування неможливо, отримати пай неможливо, компенсацію за пай, фінансову систему користуватися практично неможливо. Потрібно, щоб хтось допомагав, якщо у людини паспорта немає, щоб використовувати чужу картку. Ну, тобто проблем все більше у людей, які відмовилися отримати цей паспорт.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру, за ваші відповіді. Юрій Соболевський, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Він був на прямому відеозв'язку. Зараз.